Привіт! Я Жданя, і я підсіла на українські серіали. Все почалось з того, що на Ютубі я переглянула ес те бешний серіал, мабуть, участь у Супермамі далась взнаки, а потім почала досліджувати, який ще український продукт є на Ютубі. Сьогодні я розповім про чотири серіали в такому порядку. На першому місці буде той, який мені сподобався, на другому той, який я просто вже мусила додивитись, на третьому той, який мені дуже сильно сподобався. І на четвертому серіал, який вмикаєш, коли немає чим зайнятися. Отже, перший серіал називається «Ботоферма». Він коротенький, там всього чотири серії, і він ідеально підійде людям, які не люблять серіали на багато сезонів. З назви зрозуміло, що мова буде йти про ботоферми. І якщо ви досі думали, що всі коментарі в інтернеті пишуть реальні живі люди свої щирі думки, то звісно, що це не так. Абсолютно всі наші політики користуються послугами ботоферм, а також багато інших медійних особистостей і наших зірок. І от якраз в цьому серіалі порушується це питання. Дії там відбуваються від дві тисячі двадцятого року аж по двадцять четверте лютого дві тисячі двадцять другого, тобто якраз під початок повномасштабної війни.
Ми не будемо нічого розсилати нашим військовим. Ми зробимо те, чого вони бояться найбільше. Ми зіграємо проти самого Вовка і його ботоферму.
Вирішила я подивитись цей серіал, тому що він свіжий, його виклали місяць тому і через акторів, які там знімаються, і я жодного разу не пошкодувала, що витратила свій час на цей серіал. Другий серіал називається «Молода». Виклали його шість місяців тому і тільки перший сезон. Тож, якщо ви не любите чекати на наступні сезони, то можна, в принципі, і не починати дивитись цей серіал. Я не знаю, чи дознімуть другий сезон, тому що я так зрозуміла, що цей серіал почали знімати ще до початку повномасштабної. І зараз буде трошечки спойлерів по цьому серіалу. Мені подобається, що в цьому серіалі порушили питання, що особливо жінок, яким сорок плюс, дуже неохоче беруть на роботу, навіть якщо жінка має освіту в цій галузі, в цій професії і працювала за своєю освітою.
Життєвого досвіду у вас додалося, а от професійного ні. Світ – це Тесла, що рухається уперед. Так, так. Фейсбук, Ютуб, тікток. Інста, Тіндер, Гріндер і ще багато маловідомих для вас слів.
Як сказали мамі моїй однокласниці, коли їй було вже сорок, ну ви необучаємая, і тому <laughs> її не захотіли взяти на роботу бухгалтером, хоча вона має освіту бухгалтера і працювала все життя бухгалтером до того, як вийшла в декрет.
Ну от задля того, щоб ця головна героїня таки знайшла роботу, вона бреше, що їй двадцять шість років. І тоді дійсно її беруть у видавництво. Ще мені дуже подобається лінія стосунків між головною героїнею і її братом. У них такі дуже теплі, добрі, дружні відносини. Вони один одному все довіряють, допомагають, підтримують. Також мені подобається лінія стосунків між головною героїнею і її донькою. Теж дуже довірливі, класні відносини. І лінія дружби. Те, як там дівчата між собою дружать, їхня компанія. І, в принципі, на цьому, мабуть, всі плюси цього серіалу для мене закінчуються. Тому що там присутня мізогінія, ейджизм, е, дівчата двадцятишестирічні показані як якісь інфантильні, абсолютно безмозки, які думають тільки про інстаграми і про тіктоки, не думають про майбутнє. Вони всі один одному зраджують, знаходяться в якихось завжди е, полігамних стосунках. А жінки сорокарічні – це наче люди з іншої планети, які нічого не розуміють в інтернеті, в трендах, е, в новітньому сленгу. Тобто вони наче як з двох різних планет. Хоча для мене це, ну, прям супер дивно.
Заводиш аккаунт і ведеш його від імені Лесі. Я. Ти. Це частина нашої промоакції з приводу перевидання її творів. Можливо, хоч так ваше покоління дізнається, хто ж зображений на купюрі в двісті гривень.
В кожній серії є протиставляння двадцятишестирічних сорокарічним. І нам нагадують, що двадцять шість років – це ще така молодість, розквіт сил, смак до життя, жага до життя. Але паралельно з тим не забуваємо, що двадцятишестирічні тупі і інфантильні, а сорокарічні – це вже така мудрість, досвід, але вже така старість.
То що не так з Артемовською?
Мовкою. сорок один розлучена.
Трагічно.
Тому нам, гарним молодим дівчатам, вона просто заздрить і мріє нас знищити.
Головна героїня почала зустрічатись із двадцятишестирічним хлопцем і дуже переживала, що в них же, ну, буде секс колись, і він побачить її дрябле сорокарічне тіло. Дрябле тіло в сорок років. Про що взагалі мова? І вона переживала, що за її тілом він зрозуміє, що їй не двадцять шість. Ще в одній серії був момент, коли головна героїня з братом прийшли до бару, а там на сцені виступав її хлопець, і от вона каже своєму брату: прикинь, мій хлопець грає в гурті, а, типу, це так незвичайно, так незвично, так по-молодіжному. В мене майже всі мої друзі та знайомі, які грають в гуртах, Їм сорок плюс, тому я взагалі не розумію, що тут такого незвичайного, незвичного, шаленого і молодіжного. До речі, її двадцятишестирічний хлопець-музикант не знає такого гурту, як Брати Гадюкіни. Я не розумію, як це взагалі можливо в Україні, якщо чесно, але був там момент, коли вона йому каже: ти ж пам'ятаєш, був такий гурт Брати Гадюкіни, а він: та ні, це, мабуть, щось таке дуже старе, ти таке старе любиш, так? Також в цьому серіалі трошки присутня мізогінія, коли дівчата одне одну називають швабра, тьолка і так далі. І це все подається під соусом, що це крутий молодіжний сленг. Хоча насправді сучасні молоді люди вже відходять від цього сленгу і не обзивають один одного. Загалом не можу сказати, що серіал «Молода» – це якийсь там жахливий жах, але якщо ви готові до ейджизму, до мізогінії, до цього протиставляння крутих двадцятишестирічних до старих сорокарічних, то можете переглянути цей серіал. Третій серіал, який мені дуже сподобався, називається «Кава з кардамоном». Так, назва віддає якимись жіночими романи нульових, і це дійсно серіал, який знятий по роману Наталії Гурницької, який насправді називається «Мелодія кави у тональності кардамону». Але, незважаючи на назву, серіал насправді дуже крутий. Попереджаю, поки що є тільки перший сезон цього серіалу, і невідомо, чи буде другий. Виклали його одинадцять місяців тому. Я дуже сподіваюсь, що його дознімуть, тому що мені дуже цікаво, чим там все закінчиться. І взагалі він красивий і класний. Події цього серіалу розгортаються у Львові дев'ятнадцятого сторіччя.
Пан Мілош Марциняк.
Ясновельможна пані.
Покиньте ці формальності. Мені цікаво, ви зі Львова?
Так.
Мені дуже подобаються історичні серіали і фільми про дев'ятнадцяте-вісімнадцяте сторіччя, а тут ще й події відбуваються в Україні. Сюжетом цього серіалу є те, що молода дівчина Анна закохалась у старшого чоловіка, що, звісно ж, є неприпустимим на ті роки. Анна в цьому серіалі, в цьому романі показана як така е, феміністично налаштована дівчина, наскільки це можливо взагалі в те сторіччя.
Хіба є різниця між чоловічою та жіночою мудрістю?
О, тс. Вголос таке питання не ставлять. <laughs>
Е, і це теж мене дуже сильно підкупає.
Ви, жінки, в політиці не розбираєтесь.
Ну, звісно, у нас же навіть права голосу немає. А шкода. Може, менше безладу було б.
Загалом в серіалі красиві костюми, класні актори, красиві локації, тому я дуже раджу його переглянути. Але якщо ви не готові, як я, <laughs> чекати другого сезону, то давайте почекаєте, коли його вже дознімуть, викладуть і глянете все разом.
Четвертий серіал – це, власне, те, з чого і почалось моє дослідження українського сегменту серіалів на Ютубі. Називається серіал «Невірна. Шалена історія забороненого кохання». Сюжет серіалу полягає в тому, що жінка живе на дві сім'ї. Вона офіційно заміжня за двома чоловіками. Якщо вам цікаво, як це в неї вийшло провернуть, то дивіться цей серіал.
Увага! Я хочу зробити оголошення.
Відключіть її мікрофон!
Кілька років я була одружена з двома чоловіками.
Знайшла я цей серіал випадково, коли на обідній перерві думала, щоб такого подивитись під фастфуд, який я собі замовила. Тут шістнадцять серій, ніякого сенсового навантаження, нічого корисного цей серіал вам не дасть, але якщо вам просто немає чим зайнятися і ви хочете включити щось таке, щоб грало на фоні, яке можна навіть майже і не дивитись, ну то можете <laughs> включити цей серіал. Звісно, це не всі серіали, які я переглянула за останні півроку у пошуку крутого українського продукту, часом натрапляючи на такі серіали, як «Невірна». Але круті українські серіали дійсно є, і вони варті ваших переглядів. І коли я знайду щось подібне на ботоферму або кава з кардамоном, я обов'язково вам розкажу.